Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні у Києві заступник глави адміністрації президента України Валерій Чалий заявив, що Україна не має у довгостроковій перспективі ніяких планів чи намірів та реальних можливостей набуття ядерного статусу. Заступник глави КМДА з питань ЖКГ Петро Пантелеєв повідомив, що усі теплогенеруючі станції Києва працюють на 100%. Якщо десь немає гарячої води, то це локальні технічні проблеми. Національний банк України цього тижня проведе два валютні аукціони з продажу 300 мільйонів доларів для поповнення кас та під потреби клієнтів банків. Сполучені Штати вперше після холодної війни відправляють до країн Східної Європи, зокрема Польщі та країн Балтії, потужний бронетанковий підрозділ з метою посилення підтримки союзників у зв'язку з агресією Росії в регіоні. У ЦВК сподіваються, що на позачергових виборах до Верховної Ради зможуть проголосувати 1,5 мільйони жителів Донецької області. Зафіксовано ротацію терористичних підрозділів на сході України, причому кадрових російських військових на передовій замінюють терористами з ДНР та ЛНР. Президент Федеративної Республіки Німеччини Йоахім Гаук вкотре виступив з критикою на адресу Росії, яка нехтує нормами міжнародного права у випадку з Україною. У 2015 році зовнішнє незалежне оцінювання проходитиме у період з квітня по липень. Це був дайджест новин Укрінформу 9 жовтня.